У Харкові затримали російську агентку, яка підірвала двох українських військових. Один із них загинув. Дівчина виманила військовослужбовців на зустріч в кафе, нібито для передачі волонтерської допомоги. Вибухівку заздалегідь заклала в скутері біля закладу, а в потрібний момент пристрій дистанційно активували. Більше про завербовану агентку та про те, що їй світить за скоєне, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Російські ФСБшники завербували 19-річну харків'янку в мережі Телеграм. Знайшли підходящу кандидатуру в чаті для пошуку роботи. Дівчина погодилася виконати завдання російських спецслужб. Для цього купила два телефони, акумулятор, побутові хімікати та решту необхідного. Військовослужбовців вона виманила на зустріч до одного із місцевих кафе, нібито для передачі волонтерської допомоги. Готову вибухівку дівчина привезла на цю зустріч і заховала в багажнику моторолера на стоянці. Представники російських спецслужб спостерігали за всім в реальному часі, тож у потрібний їм момент дистанційно активували пристрій. Під час детонації на місці загинув один військовий, інший отримав тяжкі поранення. Винуватиця теракту втекла і сподівалася залягти на дно. Утім, за кілька годин правоохоронці вийшли на слід і затримали підозрювану. Під час обшуку в агентки знайшли невикористані частини вибухового пристрою і телефон із доказами співпраці з російськими спецслужбами. За інформацією правоохоронців, дівчина нині під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Стаття «Теракт, який призвів до загибелі людей». В мережі обурені люди вимагають показати фото агентки, щоб харків'яни знали зрадників в обличчя.
Навіщо приховувати її дані і обличчя? Надрукуйте ПІБ, адресу і покажіть фото. Харків'яни мають знати зрадників.
Довічне ув'язнення – злішого покарання для молодої дівчини і не придумаєш. Хоча задушити падлюку одразу теж дуже хочеться.
Так ненавидіти Україну, бо за бабло? Не віриться.
А як ви вважаєте, яке покарання було б справедливим? І чому, зрештою, українці погоджуються працювати на російські спецслужби? Лише заради грошей чи через свою прихильність до російського режиму? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. Український боксер Василь Ломаченко поскандалив із волонтерами Стерненком та Притулою. Всі троє обмінялися віртуальними звинуваченнями. Ломаченко залишив допис про обстріл рідного міста Білгород-Дністровського на Одещині. У відповідь Сергій Притула назвав боксера жалюгідним боягузом. А Сергій Стерненко нагадав спортсмену, що це зробили росіяни, яких він охоче підтримує та виправдовує. Суперечки в коментарях під дописом не стихають. Більше про інтернет-скандал дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить.
Ось так виглядає ліцей у Білгород-Дністровському після російського обстрілу. 23 червня ворог вдарив по навчальному закладу балістичними ракетами. На місці загинули троє працівників ліцею. Ще восьмеро, зокрема й директор, постраждали, і нині вони в лікарні. Наслідки могли бути ще гіршими, якби не літні канікули. Власне фото понівеченого ліцею у своєму фейсбуці запостив боксер Василь Ломаченко, відомий своїми проросійськими поглядами. Він написав, що школу цинічно обстріляли ракетами, але хто – не уточнив.
Вчера еще были улыбки и радость на лицах людей, которые пришли на выпускной, а сегодня слезы и горечь. Школа, которую закончил, в которую ходили наши дети, была цинично обстреляна ракетами. Царство небесное погибшим, силы здоровья поправиться раненым, мир всем.
Першим відреагував колишній телеведучий, а нині волонтер Сергій Притула. Він назвав Ломаченка боягузом та закликав його нарешті відмовитись від українського громадянства.
Жалюгідний боягуз. Кого конкретно з твого міста чи твого оточення має вбити російська ракета, щоб ти вичавив із себе визнання того, що росіяни вбивають твоїх земляків? З благословення твого патріарха Кіріла, який такий самий чорт, як і ти, коли ти вже напишеш заяву про вихід з громадянства.
Після чого свою реакцію залишив ще один волонтер та громадський діяч Сергій Стерненко. Він дорікнув боксеру, що той навмисно забуває, хто ж коїть ці цинічні злочини проти українців.
Бася, це ж зробили ті, кого ти підтримуєш досі. Росіяни, твої браття, жалюгідний ти сцикун і зрадник.
Сам Василь Ломаченко не змовчав і став відповідати на докори. Зокрема, Стерненко нагадав, що останній має привілеї, користується послугами охорони і сам чомусь не служить у війську.
Это пишет человек, который ходит с охраной. Серьезно? Говорящая голова. Вместе с конторой думали, что написать. Или сам надумал. Под угрозой жизни живут все люди, оставшиеся в Украине, не только от армии России, но и от своих же ТЦК, которые пакуют людей по беспределу. Но ты-то у нас привилегированный. Ты, кстати, чего не воюешь, патриот? Соломон как-то сказал: все пройдет, и это тоже. Так что, надеюсь, Господь вразумит тебя до того, как все пройдет.
На що Стерненко теж відповів і попередив, що ті, кого сьогодні захищає Ломаченко, відберуть у нього, цитую, найдорожче. Послухайте.
Краще жити під загрозою вбивства з боку росіян, аніж стати перед ними на коліна, як ти. Краще мати говорячу голову, аніж пусту. Мерзота, яка навіть досі в себе на сторінці тримає відео з вихвалянням убивць мого народу. Хай ті віржливі люди, яких ти глорифікуєш, загугли, що це за слово, заберуть у тебе все найдорожче.
Не лишилися осторонь інформаційної битви і дописувачі в соціальних мережах. Чимало фанатів боксера захищають його, звинувачують політиків і волонтерів у тому, що війна триває. Однак чимало читачів засуджують реального ворога – Росію. Дехто закликає припинити хайп на крові, бо перш за все те, що сталося, горе для українських родин.
У людей горе, а вы тут политические баталии устраиваете. Успокойтесь.
Дуже шкода нічому невинних людей.
А як вам цей віртуальний скандал? На чиєму боці особисто ви? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. Віце-прем'єр Олексій Чернишов повернувся в Україну і отримав підозру в хабарництві. Варто було міністру на тиждень затриматися в закордонному відрядженні, як про нього заговорила вся країна. До всього, затримка Чернишова співпала з антикорупційним розслідуванням, в рамках якого детективи НАБУ і вручили йому підозру. Як міністр національної єдності ледь сам не став біженцем, в чому підозрюють урядовця і чому саме Чернишова називають найбагатшою людиною в Кабміні? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Олексія Чернишова, віце-прем'єра та міністра національної єдності, підозрюють у хабарництві. За версією слідства, він причетний до схеми, за якою забудовнику віддали земельну ділянку під Києвом для зведення житлового комплексу. Він своєю чергою обіцяв знижку на майбутні квартири. Вартість землі занизили в 5 разів. Таким чином, якби схема вигоріла, держава втратила б 1 мільярд гривень, а посадовці, які були учасниками оборудки, отримали б квартири в елітному ЖК на підступах до столиці. За інформацією НАБУ, особисто Чернишов отримав знижку в 14,5 мільйонів гривень. Втім, у справу втрутилося антикорупційне бюро. І хоча Чернишов написав заспокійливий допис у соцмережах про конструктивний діалог і співпрацю з НАБУ, обвинувачення, які йому закидають, серйозні. Йдеться про зловживання службовим становищем та одержання неправомірної вигоди в особливо великих розмірах. А це до 12 років позбавлення волі плюс конфіскація майна. Що взагалі відомо про Чернишова і як він опинився в центрі гучної справи? Олексій Чернишов – харківський бізнесмен. У першій столиці він народився, отримав дві вищі освіти – економічну та юридичну, і розпочав свою кар'єру. Спершу як підприємець. Він був тісно пов'язаний з колишнім нардепом Олександром Фельдманом. У 2000-х очолював його концерн «АВЕК». Потім Чернишов добре піднявся, викупив частку в концерні і став одним із акціонерів. Крім того, він володів інвестиційною компанією, яка, за інформацією журналістів, у жовтні 2017-го викупила мережу українських супермаркетів.
Після приходу до влади президента Володимира Зеленського Чернишов із Харкова перебрався до Києва і пішов на державну службу. Він очолив Київську обласну державну адміністрацію. На посаді в ОДА пан Чернишов не затримався. Його кар'єра стрімко летіла вгору. І вже в 22-му році він очолив компанію «Нафтогаз». Там пропрацював 2 роки, а в 2024-му Чернишов отримав посаду віце-прем'єр-міністра, міністра національної єдності України. Своєю минулорічною декларацією Чернишов просто ошелешив. Там космічні доходи навіть для посадовця. Його сім'я за той рік заробила понад 37 мільйонів гривень. 25 із них – зарплата в «Нафтогазі». Це при тому, що мінімалка в Україні 8 тисяч гривень, а середня заробітна плата – 23. Ще кілька мільйонів Чернишов заробив на депозитах у банку від продажу рухомого майна. Дружина Світлана задекларувала офіційну зарплату викладача в Київському національному університеті. Це 650 тисяч гривень за рік. Кілька тисяч гонорарів і 1,5 мільйона гривень дохід від підприємницької діяльності. Із нерухомості в Чернишова квартира на 200 квадратів, а от в дружини аж 4 квартири та орендований будинок під Києвом. Їздить подружжя на Тойоті Land Cruiser 2020 року. Авто теж оформлене на дружину. Готівкою та на рахунках Чернишова 176 мільйонів у національній валюті та майже півмільйона доларів. Крім того, в декларації Чернишова колекція елітних наручних годинників Rolex, Patek Philippe, Cartier та інших фірм. У дружини чимало ювелірки від Cartier, Tiffany та Van Cleef. Сережки, підвіски, браслети. Вартість їхня, звісно, не вказана, але одна одиниця цих ювелірних виробів стартує від кількох тисяч євро. Також в гардеробі Світлани Чернишової є кілька шуб із натурального хутра і одна з найдорожчих у світі сумок від бренду Hermès. Вартість останньої в середньому 40 тисяч доларів. В бібліотеці подружжя колекційні книги та картини ХХ століття. Цікаво, що напроти кожного пункту рухомого цінного майна позначка «Придбано до подання першої декларації», тобто до вступу на державну службу. Та навіть якщо відкинути цей перелік ювелірки, люксових годинників та антикварних книжок, дохід Чернишова у 30 з гаком мільйонів – це абсолютний рекорд серед інших міністрів. На другому місці навіть очільник уряду Денис Шмигаль зі своїм доходом у 10 мільйонів. І зрештою почесне третє місце у Германа Сметаніна, очільника Мінстратегпрому. Його баланс плюс 7,5 мільйонів гривень.
Чи були доходи Чернишова чесними та прозорими, буде з'ясовувати слідство. За інформацією журналістів-розслідувачів «Української правди», обшуки в Чернишова, НАБУ і Спеціальна антикорупційна прокуратура мали провести ще рік тому. Але не зробили цього попри наявну ухвалу суду. Медійники схильні до думки, що в пана міністра є імунітет. Мовляв, він із оточення президента, тому його досі не чіпали. Володимир Зеленський в корупційний скандал не втручався. На запитання журналістів відповів, що Чернишов був у законному відрядженні, виконував поставлені завдання. А як ви думаєте, чи будуть справу, у якій фігурує міністр-мільйонер, розслідувати неупереджено? Чи не затягуватимуть її штучно, щоб всі про неї забули? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь. Дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.